Нам з самого дитинства кажуть, що бути багатим, ну окей, не багатим, але хоча б забезпеченим та інвестувати свої гроші в якісь надійні активи практично нереально. Але навіть зараз в Україні з'являються способи, які дають можливість інвестувати, причому невеличкі кошти з великою надійністю. Зараз я кажу про фондовий ринок, а саме про американський ринок. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам розповім про свій експеримент. Я вирішив інвестувати всього по п'ять доларів кожного дня в американські акції та у криптовалюти на протязі року. Чому я обрав саме ці способи інвестування? По-перше, вони доступні, як ринок акцій, так і криптовалютний ринок для українців зараз відкриті. Так, зараз є деякі складнощі з поповненням рахунку, але якщо цьому приділити трошечки часу, то можна дуже швидко розібратися, і тільки перший раз важко це зробити. Потім все у вас буде займати всього декілька хвилин. Ну і друга причина в тому, що ці способи будуть один одного балансувати. Якщо акції – це більше про надійність, але невелику дохідність, то криптовалюти – це великий ризик, але з іншого боку тут можна заробити дійсно багато грошей. Перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, ставте лайки та коментуйте це відео. Це збільшить прибутковість вашого портфелю на тридцять відсотків, але це не точно. Давайте розпочнемо з фондового ринку. Тут треба сказати, що я трошечки схитрував. Комісія за покупку акцій в Interactive Brokers складає тридцять п'ять центів. І самі розумієте, якщо купувати акції кожного дня на п'ять доларів, ми кожного дня будемо платити по тридцять п'ять центів. Тому для того, щоб зекономити на комісіях, я вирішив, що буду купувати акції раз на тиждень відразу на тридцять п'ять доларів. Зміст від цього не змінюється, але економія склала два і один долар на тиждень або сто тринадцять доларів за рік. Тож кожної п'ятниці я витрачав на акції тридцять п'ять доларів. Я вирішив нічого складного не вигадувати і купував і ті еф-ку на ес енд пі п'ятсот, куди входять біля п'ятсот найбільших компаній Америки. Її тікер ву. Зараз ви бачите, що свою першу купівлю я зробив ще восьмого вересня. Ну і далі кожного тижня акції докупалися, докупалися та докупалися. Ми бачимо, що тут є тільки дані до двадцять шостого липня, тому що можна вивантажити статистику тільки за один рік. Але ось тут можна подивитися подробиці. Бачите, що кожного тижня у нас відбувалася купівля цієї і ті еф-ки. Більше того, ми навіть отримували невеличкі дивідендні виплати. У березні це було три долари, у липні п'ять доларів шістдесят сім центів і у жовтні ми отримали вже шість доларів сімдесят вісім центів. В два рази більше, ніж це було півроку тому. Більше того, я ці покупки робив не руками, а просто налаштував собі автокупівлю в Interactive Brokers. І зараз покажу вам, як це реалізувати. Так як в Interactive Brokers нема української версії, я вам покажу на російській. Для того, щоб налаштувати собі автоматичну купівлю акцій, нам потрібно зайти у розділ «Торговля». Далі потрібно перейти «Регулярні вложення». Ось тут, бачите, є мій план, який я створив. Тут дата початку двадцять четверте нуль сьоме дев'ятнадцятого. Чого так? Тому що я десь завтикав і в мене декілька тижнів ці акції не купувалися. Після чого цей алгоритм зупиняється і мені потрібно було його перестворити. Так, за цей трохи більше ніж рік я все ж таки декілька тижнів пропустив, але старався із режиму не виходити. Далі, для того, щоб створити свій план, потрібно натиснути «Создать регулярне вложення». Тут ми вказуємо, який актив хочемо купувати. Якщо ес енд пі п'ятсот, наприклад, можна ось цей купувати, такий, як і я купував. Далі задаємо дату початку, задаємо, на яку суму ми хочемо купувати, задаємо інтервал, можна купувати кожного дня, раз на тиждень, раз на два тижні і так далі. Також ми з вами можемо задати або кількість угод, які ми можемо зробити, або ми можемо задати кінцеву дату, коли ці автопокупки зупинити. Я обирав, немає дати закінчення. Ну і після цього ми натискаємо кнопочку «Далі» і ваш план буде створено. Тепер, що стосується результату. На зараз ця і ті еф коштує п'ятсот п'ятдесят один долар три центи. Моя середня складає чотириста шістдесят дев'ять доларів сімдесят сім центів. Всього ж я на купівлю витратив дві тисячі сто вісімдесят дев'ять доларів двадцять п'ять центів. Зараз ціна цих акцій складає дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім доларів три центи. Наш прибуток склав триста сімдесят дев'ять доларів. Прибуток виходить приблизно сімнадцять і три відсотки. І це не річні, тому що більшість акцій по факту ми тримали менше року. Мені здається, що результат вийшов досить непоганим. Тим більше враховуючи те, що він в нас був повністю автоматизований. Нагадаю про свої декілька телеграм-каналів, мій особистий Рок-н-рол інвестиції, де я пишу про інвестиції і не тільки, та Інвестор двадцять чотири, куди ми викладаємо найголовніші події в світі інвестицій. Хто ще не з нами, обов'язково приєднуйтесь. Тепер щодо криптовалюти. Тут результат вийшов набагато кращим, але знову ж таки і ризики в криптовалюті набагато більші. Тут вже не потрібно було об'єднувати ордери і купувати раз на тиждень, тому тут ми купували стабільно на п'ять доларів кожного дня. Єдине, що ці п'ять доларів я розбив на дві криптомонети. Це біткоін та ефір. Тобто по два і п'ять долари інвестувалися кожного дня у ці монети. Ми почали інвестувати в ці криптомонети дев'ятого вересня. Бачите, що в нас перша угода два і п'ять долари. Ми починали інвестувати, коли біткоін коштував двадцять шість тисяч триста сімдесят чотири долара. Ефір тоді коштував одна тисяча шістсот п'ятдесят шість доларів. Ну і ці купівлі відбувалися регулярно. Якщо я і пропустив, то можливо там знову ж таки два-три дні, не більше.
Ну, я до сих пір продовжую цей експеримент, і ви можете побачити, що дев'ятнадцятого листопада я вже купував біткоін по дев'яносто одні тисячі шістсот сорок два долари, а ефір вже коштував три тисячі сто вісімдесят. І ось остання купівля на момент зйомки цього відео, це двадцять восьме листопада, ефір по три тисячі шістсот вісімдесят чотири, біткоін коштував дев'яносто шість тисяч сімсот вісімдесят шість. Як бачите, експеримент я продовжую і маю надію, що він буде продовжуватися ще роками і роками. Ну а тепер щодо результату, всього було інвестовано за трохи більше ніж рік дві тисячі двісті тридцять доларів. Прибуток вийшов тисячу чотириста шістдесят два долари або шістдесят п'ять з половиною відсотка. І більше того, зараз вже заднім числом можна сказати, що прибутку була можливість отримати більше, тому що у біткоін в нас було інвестовано тисячу сто п'ятнадцять доларів, і тут прибуток склав тисячу чотири долари або дев'яносто відсотків. По ефіру ж результат скромніший, плюс чотириста п'ятдесят сім доларів або плюс сорок один відсоток. На Binance також можна налаштувати автоматичне інвестування. Для цього потрібно перейти у розділ «Активи». З лівої сторони ми натискаємо розділ Earn, після чого нам потрібно обрати автоматичне інвестування і натиснути «Створити план». Після чого ми опускаємося униз, бачимо, що в нас тут є величезна кількість монет. Ми натискаємо «Створити план». Тут ми можемо дати назву нашому плану, нехай у нас буде тест. У наступному розділі ми можемо задавати ті монети, в які ми хочемо інвестувати. Можемо залишити тільки біткоін на сто відсотків, або можемо додати ще ефір, бі ен бі і інші монети, які вам подобаються. Більше того, ви можете задавати свої відсоткові пропорції. Типу, я хочу, щоб біткоін інвестувалося п'ятдесят відсотків, всі інші монети, щоб отримували десять відсотків наших інвестицій. Далі нам потрібно задати, скільки грошей в період ми хочемо інвестувати. Тут мінімальна сума навіть долар, тобто вам не потрібно навіть п'ять доларів, можна починати з одного долару. Далі ми обираємо, з яких гаманців буде відбуватися це інвестування, і після чого нам потрібно обрати частоту нашого інвестування. Можна навіть кожну годину інвестувати, дванадцять годин щоденно, щотижня і так далі. Після чого ми натискаємо кнопочку «Далі». Бачимо, що нам показується, які налаштування ми обрали. Знизу ми можемо обрати, куди ці активи, які ми будемо купувати, будуть додаватися або в гаманець Earn, або у спотовий гаманець. Натискаємо далі, і наш план успішно створений. Що цікавого тут ще є? Тут є вже готові портфелі. Ми можемо обрати будь-який портфель і до нього приєднатися. Бачимо, що в нас тут є мемний портфель, є портфель, куди входять токени, які пов'язані зі штучним інтелектом. Щоб приєднатися до цих планів, нам потрібно натиснути кнопочку створення плану. Знову ж таки, всі пропорції тут же задані. Те, що нам потрібно, це визначити суму інвестицій та задати частоту, за якою ми будемо автоматично інвестувати. Ну і ще є один прикольний розділ, який називається індекс. Тут знаходяться всі найбільші криптомонети, в які можна також одночасно інвестувати.
Знову ж таки, можу сказати, що результати мене повністю задовольняють, і дійсно це ті результати, які б я хотів отримувати кожного року, але будемо з вами чесними, будуть моменти, коли ринок буде спадати. І я до цього готовий, тому що ринки не можуть постійно зростати. З іншого боку, якщо ми кажемо про довгострокове інвестування, то чим нижче зараз ринки, тим краще нам буде через десять, двадцять чи тридцять років. Я вже бачу, що дехто з вас пише, йому просто пощастило, що біткоін був по двадцять шість тисяч, та кожен може на зростаючому ринку заробляти. Я вам відповім так, що коли я почав інвестувати в біткоін по двадцять шість тисяч, багато хто його очікував по десять тисяч, і тому я брав на себе ризик, що він може коштувати і десять, і менше, і навіть нуль. Тому, знову ж таки, наголошую, що криптовалютний ринок, він з величезним ризиком, але і прибуток тут можна отримати набагато вище, ніж з інших активів. Якщо ми все ж таки кажемо про ринок акцій, то він більш стабільний і в середньому там можна заробляти біля десяти відсотків на рік. Так, цей рік видався більш вдалим і ми отримали більше профіту, але будуть і роки, коли ринок буде в спадаючому тренді. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково подивись моє минуле відео, де я показував свій дивідендний портфель та скільки дивідендів я отримую з акцій кожного місяця.